п'ятнадцятого листопада на майданчику Південноукраїнської АЕС відбулась конференція «Атомна енергетика та довкілля». Захід організували фахівці НАЕК «Енергоатом» у співпраці з ПАЕС, запросивши до обговорення експертів з екології, представників громадських організацій, науковців та членів Українського ядерного товариства. Перш ніж сісти за круглий стіл і поспілкуватись у форматі конференції, для учасників заходу провели екскурсію. Гості відвідали один з постів автоматизованої системи контролю радіаційної обстановки «АСКРО», де цілодобово ведеться моніторинг стану навколишнього середовища. Побували на оглядовому майданчику Ташлицької ГАЕС.
Гідроакумулююча станція знаходиться на, на річці Південний Буг і використовує водні ресурси для того, щоб виробляти електричну енергію. При цьому, значить, ведеться постійний моніторинг якості води, там є спеціальні точки забору і згідно графіку виконується вимірювання хімічного складу води. Виконуємо всі необхідні заходи щодо збереження і відтворення водних ресурсів.
Також гостей запросили до відділу охорони навколишнього середовища, де вони дізнались про те, як ведеться моніторинг стану водних ресурсів.
Ми ведемо контроль впливу атомної електростанції на водні об'єкти. Це іде відповідальні, невідповідальні споживачі, це наші градирні, бризкальні басейни, вода машзалів, яка виходить з, саме з території атомної станції і надходить до Ташлицької водойми охолодження. Це технологічна вода. тридцять дві речовини, весь спектр нашого контролю. Переліковувати це важкі метали, ми проводимо хімконтроль, біогенні речовини і катіони, аніони і сольовий склад.
Діалог з громадськістю є основою розвитку будь-якої галузі, зокрема і енергетичної. Саме тому в НАЕК «Енергоатом» прагнуть до відкритого обговорення викликів і перспектив атомної енергетики. Зокрема, на цьому завжди наголошує керівник компанії Петро Котін. Тільки у діалозі з громадськістю, екологами та експертами можна знайти вирішення поточних питань та будувати майбутнє.
Ми не зможемо без сильної атомної енергетики, якій альтернативи я на сьогодні не бачу. Є альтернативна енергетика, так, і вона повинна бути, але вона за обсягами виробітку, вона не може нас врятувати в такий складний час і забезпечити нашу перемогу.
Зустріч проходила у форматі консиліуму. Обговорили поточний стан та перспективи південноукраїнського енергокомплексу, екологічні виклики функціонування атомної енергетики, її роль у досягненні кліматичних цілей та перехід до декарбонізованої економіки.
Атомна генерація при правильній експлуатації атомних станцій доведено, що Це один з найбезпечніших варіантів отримання енергії. Всі якісь страшилки, яких лякається людство, вони спричинені саме людиною. Тому тут лише питання, як людина навчиться поводитися з відходами, як людина навчиться використовувати енергію і, звісно, в умовах перегрівання планети наразі не вбачається інших варіантів, як розвивати екологічно безпечні способи експлуатації атомної енергетики.
Важливою темою для обговорення стала добудова Ташлицької ГАЕС. Це забезпечить додаткові маневрові потужності, які здатні підсилити енергонезалежність держави та забезпечити потреби населення в електроенергії.
В нас є генерація, в нас є Ташлицький енергокомплекс, який дозволяє акумулювати, балансувати і працювати більш стабільно. Акумулятори ще потрібно будувати, в нас він вже є. Там акумулятор електричний, в нас гідравлічний. Тобто вночі ми його набираємо, вдень за потреб ми його використовуємо. А те, що ми є безвуглецевою енергетикою, те запобігання викидам парникових газів, ну, всі бачили наочно.
Конференція стала важливим кроком для популяризації атомної енергетики як надійного джерела енергії, що відповідає екологічним викликам сучасності. Розвиток проєктів, таких як Ташлицька ГАЕС та модернізація екологічних підходів, свідчать про стратегічну важливість атомної енергетики для України, її сталого розвитку та посилення енергетичної безпеки.